Доброго дня, мене звати Люба. Знову дивимось на Кіровоградську область і сам Кропивницький. Наразі Кропивницький. Що чекає, що... до чого готуватися? Отже, поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Карти навіть пригають. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. І ще одна колода. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. О. Отже, поточна ситуація. Наразі бойовий настрій, дуже велика емоційність і в той же час відкриті всі дороги. Багато поступає інформації, чоловіки рішуче настроєні і в цілому є підтримка. Емоційність, звичайно, зашкалює дуже сильно, проте сказати, що наразі сильно погана ситуація, я б не сказала, саме по Кропивницькому. Що заважає? Якийсь вибір і в той же час бойовий настрій, сидимо окремо з розбитим серцем. І вибір є, але так, коливаємось між тим діяти, не діяти. Ну, в людей, звісно, вже емоційний стан, коли ж все це скінчиться, і дуже багато відчаю. Нічого хорошого, звичайно, зараз немає. Із світлом, з енергетикою і взагалі з ситуацією. Проте сильні сторони наші. Бездіяльність, навіть не знаю, знову ж таки бойовничий настрій, але відокремлення. Ну, тобто те, що ми самостійно зараз, не знаю навіть, як сказати, стоїмо самостійно, в деякій мірі бездіяльність, але з бойовим настроєм нам допомагає. Тобто не сильно сунемось, куди не слід. Що заважає? Заважають наші слабі дії, велика емоційність і сподівання на когось, і сподівання на чиюсь підтримку. Ну, тобто сподіватись на підтримку не варто, варто сподіватись на себе, на сім'ю. Сильні сторони, Ну, от знову ж таки, наші звертання до когось і підтримка досить таки по силі, по хазяйственності. Ну, тобто, те, що ми завжди і допомагаємо, і на когось сподівалися. Ну, і нам, в принципі, підтримка є. Ну, якось дивно, з одного боку не сподіватися, з другого боку підтримка буде. Що в підсумку? В підсумку, знову ж таки, буде таке кооперування з кимось, але дуже великі будуть страсті, це коливання, емоції бушуватимуть і сподіватимемось на, сподіватимемось на якийсь виграш. Ну, тобто, по бойовому, по бойовим діям, по вибухам вроді не буде. Буде спокійно, але е, знову продовжує коливатись настрій в людей. Дуже велика емоційність зашкалюватиме. Ну, як то кажуть, всім вже все це набридло. Чого чекати? Як, яка порада буде? Тому що дійсно якось так сидіть у відокремленні, ні на кого не сподіваєтеся, але сподіваєтесь, ну, якась суперечлива ситуація. Цікаво, що порадять. Чого чекати, на що сподіватися. Нам дана сила використовувати її для своїх потреб. Ми зможемо, ми зможемо все це зробити. Сила є, емоції є, ресурси є. Тобто сподіваємось на краще. Ну, знову ж таки, оце мене трохи розбите серце і з часом, можливо, що пройде. В чому розбите серце? Ну, воно то зрозуміло у наш час. Але все-таки хочу уточнити. Ага, з часом буде підтримка і трохи покращення повинно бути. Покращення чи навпаки погіршення? Ні, таке покращення. Те, що ми заробили, ми отримаємо. І в цьому плані в людей, звичайно, буде зашкалювати емоції, тому що коли і фінансові злидні при такій ситуації, то людям, звісно, важко. Ну, в цілому, от, аби не полізло все погане з людей. Бо емоційність буде, бойовий рішучий настрій буде, фінансова підтримка буде. Ну так, будемо сподіватися на якусь підтримку, самі будемо в бойовому настрої.
Але сподіваюсь на краще. Обмежити бойовий настрій і сподіватись на покращення. Отак от. В цілому, саме головне, бойових дій і вибухів не повинно бути. Ну, наразі я вже вважаю хоча б такий варіант дивитися. Тож, сподіваємось на краще на найближчий тиждень. Дякую за увагу.